Ось слова, які Мойсей промовив до всього Ізраїлю за Йорданом. У пустелі, на заході, поблизу Червоного моря, між Фараном, Тофолом, Ловоном, Авлоном та Катахризеєм. З Хориву до гори Сеїр, до Кадис-Варни подорож триває одинадцять днів. І сталося, сорокового року, одинадцятого місяця, першого дня місяця, Мойсей промовив до всіх ізраїльських синів, переказуючи все, що Господь заповів йому щодо них. Після розгрому Сиона, царя аморейців, який жив у Есевоні, та Ога, царя Васану, який жив в Астароті й у Едраїні, в землі Моав за Йорданом, Мойсей почав роз'яснювати цей закон, кажучи: «Господь наш Бог промовив до нас на Хориві, кажучи: досить вам жити на цій горі. Розвертайтеся, рушайте і йдіть на гору аморейців та в усі околиці Арави, на гору і на рівнину, на південь і на узбережжя, у землю ханаанців та в Антиливан, аж до великої ріки Євфрат. Ось я віддав вам цю землю. Увійдіть у неї і заволодійте землею, яку я поклявся вашим батькам, Авраамові, Ісаакові та Якову, дати їм та їхнім нащадкам після них. Того часу я звернувся до вас, кажучи, я не в змозі носити вас сам. Господь, ваш Бог, розмножив вас так, що кількісно вас сьогодні, як небесних зірок. Нехай Господь, Бог ваших батьків, додасть до вас в тисячу разів більше, ніж вас є зараз, і нехай поблагословить вас, як він і сказав вам. Та як я зможу сам нести ваші клопоти, ваш характер та ваші суперечки? Візьміть собі мудрих, досвідчених та розсудливих мужів у ваших племенах, і я поставлю їх провідниками над вами. А ви відповіли мені й мовили: річ, що ти сказав учинити, добра. Тож я взяв з-поміж вас мудрих, досвідчених і розсудливих мужів і поставив їх тисяцькими, соцькими, п'ятдесятськими, десяцькими та писарями для ваших суддів, щоб вони провадили вас. Того часу я звелів вашим суддям, кажучи: вислуховуйте суперечки між вашими братами і справедливо розсуджуйте справи між будь-яким чоловіком та його братом чи захожим. На суді не зважай на особу. Суди так малого, як і великого. Не поступайся перед особою жодного чоловіка, бо суд Божий. А якщо якась справа буде для вас заважка, то приносьте її до мене, і я її вислуховуватиму. І того часу я дав вам усі настанови, які ви маєте виконувати.
Вирушивши з Хориву, ми пішли через усю ту велику і страшну пустелю, яку ви бачили, до Аморейської гори, як Господь наш Бог звелів нам, і прибули до Кадис-Варни. І я сказав вам: ідіть до Аморейської гори, яку Господь ваш Бог дає вам. Ось Господь, ваш Бог, віддав вам перед вашим обличчям цю землю. Підіймайтеся, заволодійте нею, як Господь, Бог ваших батьків, сказав вам. Не бійтеся і не будьте полохливі. Тоді ви всі прийшли до мене і сказали: пошлімо попереду себе чоловіків, нехай вони оглянуть для нас ту землю, і нехай сповістять нам відомості про дорогу, якою ми підійматимемося, та про міста, в які ввійдемо. Сподобалось мені те слово, тож я взяв з-поміж вас дванадцять чоловіків, по одному чоловіку на плем'я. Розвернувшись, вони піднялися на гору, пішли до долини виноградного грона та обстежили її. Відтак взяли у свої руки плодів тієї землі, принесли до нас та казали: «Добра та земля, яку Господь, наш Бог, дає нам». Та ви не захотіли іти і не послухалися веління Господа, вашого Бога. Ви нарікали по своїх наметах і казали: «Господь вивів нас з єгипетської землі з ненависті до нас, щоб видати нас в руки аморейців, аби вигубити нас. Куди ж ми йдемо? Ваші брати відняли ваше серце, кажучи: це великий, численний, сильніший від нас народ та великі, укріплені мурами до небес міста. Навіть синів велетнів ми там бачили. Тоді я сказав вам: не лякайтеся, не бійтеся їх. Господь ваш Бог, який іде попереду перед вашим обличчям, це Він воюватиме разом з вами проти них. Саме так, як Він учинив із вами в єгипетській землі, та в цій пустелі, де ви бачили, як Господь, твій Бог, вигодовував тебе, немов би хтось з людей вигодовував свого сина упродовж усієї дороги, яку ви пройшли, поки дійшли до цього місця. Та в цьому слові ви не повірили Господу, вашому Богові, який іде попереду вас під час подорожі, щоб вибирати для вас місце, ведучи вас вночі, у вогні, показуючи вам дорогу, якою вам іти, а вдень – у хмарі. Господь почув ваші слова і, розгнівавшись, поклявся, кажучи: «Ніхто із цих чоловіків не побачить тієї доброї землі, яку я поклявся дати їхнім батькам, за винятком Халева, сина Єфонії. Він побачить її, і йому та його синам я дам землю, по якій він ходив, бо він тримався того, що Господнє. Через вас Господь розгнівався і на мене кажучи: ти також туди не ввійдеш. Ісус, Навина син, який стоїть поруч з тобою, він туди ввійде. Підбадьор його, бо це він передасть її у спадщину Ізраїлю.
І всі малі діти, які сьогодні ще не знають добра і зла, вони туди ввійдуть, їм я її віддам, і вони заволодіють нею. Повернувши назад, ви пішли отаборитися в пустелю, у напрямку до Червоного моря. Тоді ви відповіли мені і сказали: «Згрішили ми перед Господом, нашим Богом. Ми піднімемось на гору і воюватимемо саме так, як Господь, наш Бог, велів нам». Кожний з вас узяв своє військове знаряддя і, зібравшись, ви піднялися на гору. Та Господь сказав мені: «Скажи їм, не підіймайтеся і не воюйте, бо мене немає з вами, щоб ви не були розгромлені перед вашими ворогами. І я говорив вам це, та ви мене не послухали. Ви переступили Господнє веління і, упершись, таки піднялися на гору. Та назустріч вам вийшов амореєць, який жив на тій горі, і вони погнали вас, як це роблять бджоли, і громили вас від Сеїру аж до Ерми. Тоді, сівши, ви плакали перед Господом, та Господь не слухав вашого голосу і не зважав на вас. І ви сиділи в Кадисі багато часу. Стільки часу, скільки ви тоді сиділи,